Автомобільні номери за кілька годин та відеоспостереження в машинах автоінструкторів, щоби раптом не було зловживання, ще оформлення зброї. Усе в одному вікні, а деякі послуги навіть через інтернет. У Міністерстві внутрішніх справ обіцяють уже наступного місяця відкрити перший цілком новий сервісний центр у Києві. Для людей, кажуть, він буде і без корупції. Станіслав Фещенко з'ясовував, чи мають райдужні плани шанс перетворитися на реальність.
Олександр продав мотоцикл, Ігор купив. Оформлюється в сервісному центрі М В С на Подолі в Києві.
Де серія? Пишемо С Х Т. Три великі букви, бачите?
Пощастило, старі номери здали і нові отримали за годину.
Что меня удивило, не было очереди. Э, По поводу заполнения бланков тоже никаких проблем не было.
А от Олександр загалом сервісом невдоволений. Він давно хоче персональний номер на авто та облишив цю ідею через бюрократію.
Я хотел на машину а, оформить именной номер. Но это, ну, у меня просто нету столько времени. Почему государство не создает условия, чтобы не люди не брали взятки, а чтобы человек хотел прийти, вот, пожалуйста, ты хочешь именной номер, заплати, как в Грузии.
Олександр каже, готовий як у візовому центрі заплатити, щоби раз прийти і йому зробили все під ключ. А це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков анонсує відкриття нового центру М В С. Каже, будуть тут і послуги через інтернет, і єдине вікно, причому усе безкоштовно.
Я вважаю, що так буде, і я мрію, що так буде, но не за гроші. Платные услуги, я не думаю, что это тот путь, куда мы придем. Я думаю, что мы легализуем некоторые услуги, э, которые сейчас продаются за деньги только из-под стола. Но э, в целом человек сможет получать сервис бесплатно.
Півроку тому сервісні центри замінили МРЕВ. М В С називає їх пробними, бо відвідувачі і досі скаржаться. Ось у цього пана не прийняли заповнений бланк.
Тут попросили человека. Нет, не приму, не, не ваш почерк. Ну что за бред? Сидит уже час. Сначала было все заполнено, она не приняла. Переписывай. Переписывал. Сидят, переписывают.
А хтось взагалі до віконця не достукався.
Ви зайшли, всі сиділи, всі робили, так? Ви вийшли і всі збігли на перекур, каву пити. Дивіться, всі віконця вільні, нікого нема, люди стоять.
Час відпусток, каже головний адміністратор, тому черги. Та в Києві вже набирають півсотні нових працівників. Конкурс сорок три претенденти на місце. У М В С запевняють, є позитивні зміни.
Ви знаєте, що зараз відмінили довідки рахунок, зараз є вже договори, і це все спрощує процедури. На даний час ми вже забезпечені спецпродукцією, є номерні знаки, бланки свідоцтв про реєстрацію. От, змінились умови роботи, змінилася оплата праці, вона збільшилася.
Цілком оновлений сервісний центр без недоліків у Києві обіцяють відкрити вже за тиждень, до весни по всій Україні. Потім прогрес поженуть у райони у вигляді пересувних сервіс-центрів. Станіслав Фещенко, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР два плюс два.